Одного разу в суботу, перед тим як йти додому, пастор церкви вирішив зателефонувати своїй дружині. Була вже майже двадцять друга година, але дружина не підіймала слухавку. Довго чекав пастор, але дружина так і не підійшла до телефону. Через деякий час він знову набрав домашній номер, і дружина відразу ж відповіла. Пастор запитав, чому вона так довго не підіймала слухавку, коли він дзвонив вперше. Але вона відповіла, що ніякого дзвінка раніше не було. Цей випадок був би забутий, якби в понеділок в церкві в кабінеті пастора не пролунав телефонний дзвінок. Чоловік, що дзвонив, говорив про якийсь дзвінок з цього номеру в суботу ввечері. Пастор довго не міг зрозуміти, про що йде мова. Тоді чоловік сказав: телефон дзвонив і дзвонив, а я не відповідав. Пастор, згадавши про те, що трапилося з ним, вибачився за те, що потурбував цю людину, пояснивши, що хотів подзвонити додому, але, ймовірно, набрав невірний номер. Тоді той, хто дзвонив, сказав: «Дозвольте мені розповісти, що тоді сталося. Бачте, в суботу ввечері я зібрався піти з життя. І перед тим, як зробити задумане, я звернувся до Бога, сказавши, що якщо він є, якщо він чує мене і якщо він не хоче, щоб я це зробив, то нехай подасть мені хоч якийсь знак. І саме в цей момент у мене задзвонів телефон. Я підійшов до апарату і побачив на екрані напис «Господь Всемогутній». Я дивився, як дзвонить телефон, і не смів підняти слухавку. Церква, в якій служив пастор, називалася Дім Господа Всемогутнього. А ви вірите в знаки долі, в знаки від Бога і в те, що всі ми під Його покровом і під Його наглядом?